1 липня для росіян прийшло багато поганих новин. Майже всі групи товарів, а також довжелезний список послуг, різних послуг здорожчали з 1 липня. Російське видання «Repablic» зібрало цей довжелезний перелік і розказала про те, що саме здорожчало у Російській Федерації. Ну а ми поговорили з маріупольцями і розпитали у них, що з того списку здорожчало безпосередньо на території окупованого Маріуполя. Тож зараз все вам розповім, буду багато цитувати. Будь ласка, якщо вам цікаво ця тема, взагалі про життя, дізнаватися про життя окупованого Маріуполя і людей, пов'язаних з Маріуполем, то підпишіться одразу, прямо зараз, на наш канал. Ну а я розпочинаю. З 1 липня російська влада звернула пільгову іпотеку, і в рамках цієї іпотеки люди могли купувати житло в новобудовах переважно під 8% річних. Тепер це неможливо і залишається лише невелика частка людей, сімей з дітьми, багатодітних сімей, IT-фахівців, для яких пільгова іпотека зберігається. Всі інші тепер будуть сплачувати кредити від 18 до 22% річних. То ті будинки, які зараз Російська Федерація будує в Маріуполі, можуть залишити порожніми, бо якщо росіяни перестануть купувати там квартири, то й маріупольцям тим більше це житло буде не по кишені. Тарифи на послуги житлово-комунального господарства також на території Російської Федерації зросли з 1 липня в середньому на 10%, проте є сектор, який зростає просто фантастичними темпами. Це газовий сектор. Російська влада запустила рекордне за 11 років, пише Репаблик, підвищення тарифів на газ для громадян, щоб залатати ту прірву, яка утворилася в бюджеті російського «Газпрому» після того, як у 2022 році Російська Федерація відмовилася від поставок природного газу на територію Європейського Союзу. З 1 липня регульовані ціни на газ для всіх категорій споживачів на території РФ збільшилися на 11%. З липня 2025 року тарифи підвищаться ще на 8% і в результаті газ подорожчає на 20% на території Росії. А з початку повномасштабного вторгнення це зростання складе аж 34%. З 1 липня подорожчало оформлення закордонного паспорту для росіян. Для дорослих розмір мита збільшився з 5 до 6 тисяч рублів, тобто на тисячу рублів одразу. Для дітей віком до 14 років з 2,5 до 3 тисяч рублів, трошки менше зростання. Також зросли мита на отримання посвідки на проживання з 5 до 6 Тисяч російських рублів, прийом до громадянства РФ з 3,5 до 4,2 тисячі рублів. Реєстрацію іноземців за місцем проживання також тепер коштує дорожче, з 350 до 420 рублів. Отримання дозволу на роботу та залучення іноземних працівників здорожчало на 2 тисячі, з 10 до 12 тисяч рублів. Зараз у російському Мінфіні обговорюють підвищення майже у 8 разів мита за розірвання шлюбу. Зараз росіяни розірвання шлюбу сплачують 650 рублів, ну а планує уряд збирати за це гроші у людей до 5 тисяч рублів. Ну, рік сім'ї у Росії був оголошений диктатором Путіним, а люди розлучаються, це неподобство вважають в російському уряді, тож вони вирішили боротися з розлученнями фінансовими методами. Мінімальна роздрібна ціна на горілку постійно зростає в Росії. Це справжнє лихо для росіян, які дуже багато споживають алкоголю. Значить, пляшка об'ємом 0,5 літра з 1 липня здорожчає з 280 рублів до майже 300 рублів. Ціни на коньяк збільшилися з 500 до 556 рублів, на бренді з 370 до 400 рублів. Вже з серпня цього року російський уряд має намір підвищити мито на вино з недружніх країн. Ну, перелік недружніх країн Російської Федерації постійно збільшується. Тобто алкоголь буде зростати в Росії і надалі. Дорожчають інші товари, наприклад, ціни на автозапчастини з початку року в середньому зросли на 13%, за деякими позиціями аж на 50%. Тим часом біржові ціни на бензин у Росії підскочили на 20% за останній місяць після знищення виробництва на НПЗ через удари українських безпілотників. На жаль, поки що на автозаправочних станціях для споживачів ціни майже не змінилися, зростання йде мінімальне, але от на біржові ціни вже ростуть. Тепер щодо цін у Маріуполі. Якщо казати про продукти харчування, то маріупольці, з якими ми поспілкувалися, стверджують, що ціни на продукти практично не змінилися, залишаються стабільними. Люди кажуть, що цей рік був врожайним для сільськогосподарчої продукції, і всі навколишні села, а також приватні господарства в самому Маріуполі несуть свою городину на ринки. Тож зараз абрикоса, сливи, вишня, картопля, кабачки дуже дешеві на ринках, і це тримає такий, знаєте, низький рівень цін на продукти харчування і Полегшує життя людей в окупованому Маріуполі. Молочна продукція також тримається, не зростає, думаю, за рахунок теж цін на молочку з навколишніх селищ, яка їде до Маріуполя. Ну, а в супермаркетах ціни підвищуються, але незначним чином, тобто трошечки. І люди кажуть лише, що називають відверто гадюшниками супермаркети, які зайшли від Донецька, від так званої ДНР. Бо ці супермаркети заводять продукцію переважно низької якості з території Російської Федерації, власної продукції не мають і люди туди не хочуть ходити. А от супермаркети, які раніше були Грація, а зараз контролюються людьми, пов'язаними з Грацією, вони досить непогану місцеву продукцію реалізують, і там постійно черги, особливо в суботу-неділю, кажуть маріупольці, там просто неможливо достоятися до каси. Ціни на комуналку в Маріуполі зросли, як і всюди по території Російської Федерації, проте ціни на газ виросли не на 11%, як на іншій території РФ, а на 24%. Про це кажуть і маріупольці, про це свідчать платіжки, які отримали люди вже в липні. Ціни на промислові товари також зростають, проте маріупольці зараз знайшли вихід, як купувати товари за нижчими цінами. Вони користуються сервісними платформами на кшталт української розетки, тільки російський варіант. Ці платформи завозять переважно товари з Китаю, везуть вони їх через Ростов, там основна точка. Проте є вже такі дистриб'ютори, які довозять з Ростова до Маріуполя. Основна точка така дистриб'юторська знаходиться на вулиці Пилипа Орлика. І якщо раніше доставка від Ростова до Маріуполя коштувала маріупольцям 10 або 15% від вартості замовлення, то зараз така доставка безкоштовна, тому дуже велика кількість людей користуються саме такою формою покупок. А от, тобто, як в середньому, якщо казати про ціни там на продукти і на одяг, то це залишається більш-менш доступним для маріупольців, а от послуги зростають дуже стрімко. Окрім комунальних послуг, про які я вже згадала, зростають державні послуги, їх ціни такі самі, як на всій на території, власне, Російської Федерації, тобто в окупації ціни такі ж самі. Але зростають і інші послуги, сервісні, наприклад, парикмахерські послуги зросли На 50-60%, послуги кафе, ресторанів відповідно зростають теж на 50-60%. Найбільше людей дивує зростання цін на послуги таксі, бо попри те, що ціни на автозаправочних станціях в Маріуполі залишаються без змін з початку року, ціни на таксі виросли вдвічі. І це дуже ускладнює людям життя, тому що з транспортом в Маріуполі, як і раніше, великі проблеми. Ну, ось така ситуація зараз з цінами на території Росії і на території Маріуполя. Російський незалежний соціологічний Левада-центр наприкінці 23-го року представив результати опитування, згідно з яким, увага, 29% респондентів сказали на території Російської Федерації, не окупованої території, тільки Російська Федерація, сказали, що більше не можуть зазнавати свого тяжкого матеріального становища, і близько половини визнали, що жити стало важко, але поки що ще можна терпіти. Фахівці Левада-центру фіксують, що після початку війни в рази зросла кількість громадян Росії, які вважають своє становище критичним або близьким до критичного. Зараз таких близько 74% на території Російської Федерації. Проте оця махіна 74%, які вважають своє становище критичним, не змінюють свого ставлення до війни. Вони так, як і 2 роки тому, підтримують так звану СВО, як її називають на території РФ, а більше ніж третина росіян на відповідь Левада-центру сказали, що не проти скинути ядерну бомбу на територію України. Це все, що потрібно знати про нашого агресивного сусіда. Дякую, що слухали. Не забувайте підписуватися на канал, бо ми тут розповідаємо про життя Маріуполя, маріупольців і цілком Донеччини. Залишайтеся з нами.